Помер священник. Ще навіть досить молодий чоловік, залишив дружину і дітей, щось троє чи четверо дітей. Ну, та жінка мусила покинути парохію, передати будинок комусь іншому. І вона з тими дітьми приїхала до дальших родичів своїх у Львові. Це, напевно, не був легкий ані для неї, ані для її дітей момент. Не тільки смерть батька, але нові потреби, нові обставини, нові труднощі. Приїхали вони, зайшли там, вже зайняли місце своє, прийняли їх там в тім домі. І раптом ні з того, ні з чого перед дім заїжджає повіз. Як ми то у Львові називаємо, властиво не так дуже повіз, як фіакер. Заїжджає фіакер. Господарі подивилися, що ж то за диво, чого раптом перед їхнім домом стає фіакер. Вийшов хтось і питає, а чого ви сюди приїхали? До того фірмана, до того. А той каже, тут приїхала родина, приїхала жінка з дітьми. Мене митрополит покликав і сказав мені приїхати до вас, щоби взяти дітей і трошки їх повозити по Львові, бо вони сьогодні зажурені, заплакані, щоби вони трошки потішилися. Який момент людяності.